Давайте. Ну. Давайте. Ви, ви представтесь, будь ласка. Навіть не представились. Представлю, ви. ви вам всі представлені. Ви не представились, Ми з поставили ми представили, шановні. За, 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 за що лейтенант представився? Ну. Будь ласка, виходьте з хати. Ви зайшли сюди незаконно. Ви, ви зайшли сюди незаконно, хлопці, хлопці, яка співвласниця? вона туди прописана, вона показувала документи ваші. Вона вам показувала казала документи. Вона, вона вам документи показувала. Документи показувала. Що, вона, тут сказати, багато що. Ну, Бажаю. Виходьте звідси, бігом. Виходьте звідси вже. Виходьте вже, хлопці. Нас сюда запросили співати. Вона тут не прописана Ваше, і не, не прожива. Давайте. А говорите коректно. Я, я говорю. коректно говорю. Будемо точно, що і ваші дані. Давайте, виходьте, звідси. Нам надійшло повідомлення, що ви ухиляєтесь від служби. Це ви ж mm. розумієте, mm. в рошу. Ви Та ви що? В розшуку? В прошу. Ну, конечно. Давайте, ви ви чуете, виходьте. Виходьте, я, я сказав, звідси, з хати моєї. Ти мій будинок. В Та ви що? То мій будинок і ходьте звідси. Добре. Давай. З автоматами ми зайшли сюди, дивіться, ну, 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 герої. Ну то йдіть воювати. Ну, то йдіть воювати. А чого не герої? Ну, ідіть воювати далі. Хлопці з війни прийшли. Ви, слухай, не сказав мені, Хлопці з прийшли. Я знаю, хто прийшов, хто не прийшов. Ну, і що? Ну, no. давай, давай. Тому йди, йди до, до, до Галі, тому й розказуй. Чому ви тикаєте? Ну, no. а чому ви мені тикаєте? Я вам не ти мі... тикаю. Ви мені тикаєте. Ну, ну. Догралася? Що? Ага. А чому ви тикаєте? Ну. Мі... Мі... Давайте, будь ласка, виходьте, будь ласка, то Я моїй подвір'я. Ви зайшли ви на моє подвір'я. Подвір ви, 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 ви зайшли Документи. моє Документи на право власність. Виходьте з мого будинку. Документи на право власність. Що? Документи право на право власність. Ви чого з нас зайшли взагалі? Ви не мали права зайти сюди. по адресі, Завиходьте, будь ласка. Ви знаходитесь в розшуку. Ми зайшли по адресі. Де, покажи, що є в розшуку. А. Ну, покажіть, будь ласка, що є в рошу. Я що я просто покажіть, Ну, покажіть мені, що є в рошу. Ви знаходитесь в розшуку. Покажіть я, мені, що є в розшуку. Ми приїхали по цій адресі. А, ну, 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 Покажіть мені, будь ласка, що є в розшуку. Ви не, ви не, не, не мали не на в розшуку. Нащо мова дурна? Давайте, Всі давайте. Все, ви виходьте, виходьте. Хурці, давайте, виходьте, давайте. По доброму. Ходьте. А що буде, а що буде? Нічого. Ну, що буде? Нічого. Ну то кажіть, то ви, ви знаєте сміть. Ви ж ви вражаєте, ну. Я угрожаю? Ну, то, це ви я. Мені. то ви погрожуєте. Ви зайшли сюди має має з автоматами, мій. до мене будинок, в, в спальню. До мене в спальню зайти. Чув в спальню, до, до мене. З... Ви в спальню зайшли. До так. мене ви в спальню. Чого ви мали заходити туди? А хто заперечує, що не може зайти? – А де вас шукати? Хто заперечує? Давайте, виходьте. Виходьте, хлопці, то будь що? Да, на доставку. Да, Будемо да. робити нове звернення. Да, так куди да. хочете робити? думаєте, що працювала у вас поліція по Україні, не про Україні. <нарес> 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 Давайте. Виходьте, звідси, зможу подвір'я, я ще раз Документи Документ направляю. Документи, що Д у вас де? У вас подвір'я. Де тут написано, що у вас подвір'я? А в мене не витратить документи. Бившого, що, колишній жінку. А от от і є. На поліції в мене є звернення, що вона викладав документи. То є таке звернення? Ну, значить, У вас немає документів. Ну то, то таке. Давайте, виходьте звідси, вже бігом. Не рішати. Мені рішати. Бо, бо то моя територія. Покажіть документ. документи? Це наша територія. Можете показати. Давайте, виходьте ви, ви звідси. Чому ви сюди прийшли? взагалі? Ти Дуже. до мене прийшов спальню. Спальню, спальню, спальню прийшов, мене з ліжка підняв. Чого ти? Я не в шукаю. Якщо ви знаходитесь, на подвір'ї... Де, де там, Хоч при, шукай, будинці, там, там Жіночки, Де можна знайти Василя Антоніча. Та ти так. розказуй мені, розказуй казки. Які казки? Ну, no, вона в мене. Ну, що я не знаю, що на вас направила сюди. Давайте, давайте. Хлопці, давайте бігом. Звідси. Давайте, дві секунди. Документи 102. Ви вже виходьте звідси, ну, вже не подайте. Ну. Кажі ну, документи направовати. Все, давайте. Я з вами не буду волі.